Пощастило, що наше село дуже розкидане, і нашого села не видно. Коли заїжджаєш в село, по центральній дорозі, села нібито немає. Там якісь кущі в ярах. А то не кущі, то царина. А в царині хати стоять. Трохимович, ви ж ратище забулися, га? Тримайте.
Це ж не діти, вони ж не будуть на мене нападати.
Це символ Коліївщини. Без цього не можна. Сам цей вітряк реставрували в 8-му році. Тут толокою собралися гуртом всім селом. І спасли. Там всередині фотографія, як він був до реставрації. Там такий перекошений геть уже лежав, стояв. От і ми його відновили, запустили. Він був повністю робочий, цей вітряк був у нас. І з цього вітряка, цієї доброї справи, воно нас і понесло. Це колись був колгосп Горького, така назва стара. А перша назва цього колгоспу – «Нове життя». Там жеребець пасеться, а там кобила з лошам пасеться. От можете покататися на кобилі зараз. Ось на ходулях походить, воза потягати, рікшу потягати, що хочете. У нас все може, територія, де все дозволено. Тут був цей згорний сарай. І ми з місцевими чоловіками, ну і жінками, відповідно, теж, гуртом стали і побілили його. Кинули балки, крокви, от, знайшли якийсь бушний шифер і зробили тут спершу музей тільки був у нас. Зібрали із старих хатів нікому не потрібні речі. Їх треба брати отако з-під руки ззаду, бачите? Отак взяли собі, раз, два і пішов. Місцеві діди нас навчили цьому. У нас тут похорони були колись, і ми заказали ходулю, цей день привезли. І ми як діда поховали того, а потім кажу, як же на тих ходулях діди ходить? І вони мені показали, і все ми тоді із того часу на цих ходулях тут у нас обов'язкова атракція сільська наша. Це, власне, перед вами наш музей етнографічний. От, перед цим музеєм, це під накриттям у нас майстерня з ляльки-мотанки, каламарня, ткацька майстерня, папірня і в тому краю гончарна майстерня.
Що ти зробив тільки?
М?
Де твій виріб?
Виріб?
Да.
Він трохи лопнув.
Трохи другий роби, поки не вийде ідеальний.
На дні. Я просто тут до бабусі їздив. Якраз розпочали будувати зерноленд. Мені привезли цей гончарний круг. Я подивився на нього, я саме перший на нього сів і щось почав крутити. У мене так получались якісь вироби різні. Мені це просто сподобалось. У мене з'явилася така робота просто показувати дітям гончарство.
Тематичні села — це загальноєвропейська практика. Коли в селах зникли колгоспи в Східній Європі, то державні програми тоді були спрямовані на те, щоб місцеве населення чимось зайняти. А в нас цього не було. І от був такий проект україно-польський, де суть цього проекту була в тому, щоб показати нашим селянам, як це робиться в Польщі. От, як там створилися тематичні села. І нас туди повезли, і там тиждень нас кормили, поїли, показували ці села, і потім дали 200 євро. От. І ми за ці 200 євро почали щось працювати. Коли почали створювати тематичне село, то тема села була зрозуміла зразу. Ну, вітряк є в селі, це наш вітряк, якби це відправна точка. І тому, відповідно, ми і відпрацьовували, і відпрацьовуємо далі тему зерна як ключову тему. Так, і оце тут наша святая святих, наш музей. Тут колись був згорений кормозапарник, вивезли сюди звідсіля з гарю ту всю, зробили новий дах, нову стелю, балки, крокви. Це ось така штука, така скляна, ніби як ядро. Але такі ядра були в кожній хаті, в кожній бабусі нашій. І вони ними користувалися дуже часто. Вони зроблені із скла, спеціальне гутне скло, от такі шари. І що ними робили? А дуже просто. Ще з часів Римської імперії нагрівали ці гали в печі, кладемо її на полотно і катаємо. Яка прибрана дівка пішла, які в неї рукава викатані. От викатували рукава ще 100 років тому тільки от такими галами. Справа в тім, що я сам етнограф, історик, краєзнавець, ну, вважаюся професійним істориком. От. Але це все було в основному теоретично. Більше теорія, архіви і так далі. А от такої практики в мене не було. І от коли в нас в селі місцеві хлопці кажуть, а ну ти музей собираєш, а в мене ярмо є. Та не може бути. І він дає мені, приносить ярмо, і це ярмо розписне отамо із сонцями, полями, дорогами. Такі ярми я тільки в книжці бачив. А тут вони не те, що десь в Україні, вони всього в мене в селі. І я розумію, що це не останнє ярмо в нашому селі, що цих ярем ще буде багато. І що це реально, воно ще в нас збереглося.
Ми вирішили зробити це комплексом таким, де комплексна послуга надається туристична, от, де діток і похарчують, і дорослих, от, де і музей проведуть, і квест на гору зроблять, і на конях покатають. Тобто ми даємо комплексний продукт, який десь займає 4-5 годин.
Це так робиться папір із кропиви. Отут замочена кропива, перемелота, варена 5 годин і робимо отак. Зливаємо зайву воду. Тут обережно потрібно зняти нам. І так за пару годин бумага висихає і залишається у нас малюнок.
Що таке, мала? Що таке? Ой, ти моя красуня. Ой, ти така красива, красива кобила. Давай погуляємо, підемо трошки, давай. Ох ти! Хаба, старость! Пошли, мала. Це наша Жасмінка. Їй вже 4 роки скоро буде. Я от півроку їздив, кожен день на неї залажу, а в сідлі не міг триматися ще. І ось тільки зараз себе більш-менш впевнено почуваю в сідлі за півроку. Їй мало не м'ясо здати. В неї там, мов, грижа була таке. Всяке. От, і ми її виставили на Фейсбук, що треба порятувати коняку. Поможіть нам. І ми назбирали купу грошей на півціни даже. Заплатили зразу півціни, собрали і привезли привоз, заплатили навіть. Але до травня вона ж нам народила дівчинку. Ось цю Жасмінку, Жозефінку. Оце справжня конська любов. Біла така моглюка. Фу! Так ти мазуту їла! <laughs> Ах ти така, го! Фу! Це мої справжні друзі. Таке от заняття, воно дозволило, ну, не впасти в відчай. От. Вояка з мене, мабуть, поганий був би. От, на фронт я не пішов. А отут воюємо, як кажуть, в тилу.
Але наша війна, вона непроста. Наша війна, вона за душу маленького українця відбувається. Коли ти питаєшся людей, ну, десь середнього покоління і старшого, і питаєшся, а чого ви українською не говорите? А вони кажуть, а ви знаєте, я українською не вмію говорити. От. А суржиком стидно. Поэтому мне легче по-русски разговаривать. І от вони розговаривають всю жизнь по-русски і цураються от тої живої української мови своїх дідів. Тобто те, що внесли оце клеймо суржика, це геніальний проект по знищенню української мови.
Ну, в основному я на тракторі, на комбайні працював, а потім, коли зимнього врем'я, що підготовлюють сільгоспмашини до весняно-польових робіт, я в кузні працював. Ну там такого я не робив, там в основному що? Лемоші оттягти, восьмерки поробити, борони потягати зубки. Ну, коротше, таке, що для того, щоб тільки зробити, щоб техніка вийшла в поле. А тут уже прийшов, вже я ж не буду казати, що я там <laughs> буду граділя тягти, чи це вирівнювати, чи лемоші тягти. І потихеньку також сам від себе. Те зробив, те зробив. А дітям тоді цікаво.
Коли розслабишся, так воно є, воно якось і від мене нічого не вимагає. І від наших людей. Тому що як от казав, та я боюся бути ковалем, я там вмію кувати, але я боюся з людьми. От. Ой, я не вмію будувати там, не вмію крити очеретом. Кажу, не бійся, чим хуже, тим лучше. Тільки раз і вийшло. І вже другий раз ідеально кладеться той очерет, в'яжуться парки і все робиться. Тому оце те, що знімається комплекс якоїсь рамки високої, він розслабляє людей і дозволяє людям почуватися невимушено, от, по-домашньому, і нашим учасникам проєкту, і нашим гостям, тому що, ну, це знімає будь-які ось обмеження.